Доброго дня! І так, податкова служба нещодавно звернулась до громадян, до пенсіонерів з інформацією про податок на пенсію в Україні. Я би сказав, що не те, що звернулась або впровадила податок на пенсії, він був і раніше, а зараз вони чомусь заговорили про податок на пенсію, звернулись офіційно через сайт пенсійного фонду та ряд деяких ЗМІ. І що кажуть податкові служби про податок на пенсію, зараз розповім. І так, деякі пенсіонери зобов'язані сплачувати податок із пенсійних виплат. Такий порядок передбачено податковим законодавством України. Порядок оподаткування пенсій передбачено пунктом сто шістдесят чотири крапка два крапка дев'ятнадцять, пунктом сто шістдесят чотири крапка два статті сто шістдесят чотири Податкового кодексу України. Згідно з ним, оподаткуванню підлягають пенсії, розмір яких перевищує три мінімальної заробітної плати. Якщо порахувати, то станом на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року три мінімальні зарплати це становлять двадцять чотири тисячі гривень. Якщо розмір пенсії перевищує зазначену суму, пенсіонеру доведеться заплатити п'ятнадцять або двадцять відсотків від розміру пенсійних виплат. Розмір податку залежить від суми перевищення вашої пенсії, від цієї суми двадцять чотири тисячі гривень. Але оподатковується лише сума перевищення. Пенсіонерам, розмір пенсії, яких не перевищує зазначену суму двадцять чотири тисячі гривень, сплачувати податок не потрібно. Тому, якщо ви побачите інформацію на сайтах якихось, що, е, будуть встановлювати податок, списувати податок з пенсій, то знайте, що податок спис-, списувати будуть лише з пенсій від двадцяти, які становлять, е, суму двадцять чотири тисячі і вище. Пенсії, що нижче, оподатковуватися не будуть.